Бізнес розвивати реально. Якщо підприємців не буде в цьому місці, не буде міста.
Пане Богдане, вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як ви наразі оцінюєте ситуацію з розвитком малого бізнесу на Сумщині в теперішніх умовах?
Ми зараз спілкуємося з багатьма бізнесами різних напрямків, різних галузей. Всі вони, ну, практично в один голос кажуть про декілька проблем ведення бізнесу на нашій території. Знаєте, перше в один голос кричать, що ми працюємо в нерівних умовах з іншими областями. Чому? Ну, то есть, ну, наприклад, там, з Івано-Франковської, з Львовської, з тими областями, де немає таких тривог, як у нас. У нас по 16 тривог щоден, чи 16 годин щоденна тривоги. Ну, тобто в цих умовах бізнес не може працювати, нормально впроваджувати свою діяльність. Тому якось одна із пропозицій, що хоче бізнес, щоб на нашій території Сумської області працювали певні преференції, певні льготи для нашого бізнесу, для сумського бізнесу. Кадри. Кадри зараз взагалі проблема номер один у будь-якого бізнесу. Ну, навіть ми не можемо там наняти бухгалтера через центр зайнятості, через будь-які там сайти по немає.
З чим це пов'язано? Тому що люди виїжджають?
Чоловіки не хочуть працевлаштовуватися, тому що бронювання. Тобто, якщо ти працевлаштувався, для ФОПа немає взагалі можливості забронювати своїх співробітників. Розвиток крафтового напрямку. Отут ми ще у нас під така місія формування культури споживання свого українського сумського.
А ще питання, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому наразі важливо не сіяти паніку, а навпаки підтримувати підприємництво у прифронтовому місті?
Ну, тут все просто. Якщо підприємців не буде в цьому місці, не буде міста. Ми робили аналітику і задовго і до війни, і задовго до ковіду. 60-70% наповненості бюджету, міського бюджету за рахунок мікро, малого, середнього бізнесу. Не буде підприємців, не буде міста. Ну, це основа. І зараз треба допомагати саме прифронтовим територіям, тому що, як я казав, що наш бізнес більше страждає, в нього більше проблем. У нас постійні тривоги, у нас постійні артобстріли, у нас постійні вибухи, немає кадрів. Ну, зробіть 100% бронювання на території Сумської області. Пускай до нас приїжджають з інших областей, працюють. 100% бронювання. От у нас тоді буде робоча сила.
100%.
І останнє запитання. Скажіть, що б ви відповіли тим, хто каже, що у прифронтовому місті бізнес розвивати нереально?
Ні, бізнес розвивати реально. У нас бізнес, ну, це дві фрази. Він працює і не заморачується. Він працює, він прильот, розбомбили все, бізнес приходить, ми хочемо його заспокоїти, а він з позитивом такий каже: ну, все нормально, і заспокоює нас. Ну, ви знаєте, тут уже сльози качуться, а він на позитиві говорить: нічого страшного, ми от там розбомбили, ми от сюди перейшли, отут у нас буде нове місце, у нас релокація. Чим ви можете допомогти? Давайте думати. Так, у нас є програма від області, 200 тисяч можна залучити. У нас є зараз грантова програма, там можна там мільйон залучити. У нас є програма в Сумській міській раді, 200 тисяч можна залучити. Давайте попробуємо відновлюватися. Можу сказати, що бізнес у нас, ну, настільки такий стійкий. Ну, і в перші дні повномасштабної крупний бізнес мережі, вони ж там багато чого не змогли забезпечити логістику, там навіть харчова безпека забезпечувалась мікромалим бізнесом, нашими от виробниками, нашими сумськими виробниками. І бізнес, ну, навіть попри все, навіть попри от ту ситуацію, бізнес все одно залишається. Да, є бізнеси, які релокуються, є там середні бізнеси, які релокуються, але в більшості своїй бізнес хоче тут залишатися, хоче тут працювати.
Що б ви зараз сказали підприємцям, щоб підняти їх моральний дух?
Я можу сказати, що вірте в ЗСУ, ну, то, що ви робите постійно, донатите, займайтесь своєю справою і, будь ласка, об'єднуйтесь, об'єднуйтесь в будь-які організації, приєднуйтесь. Чим більше нас буде, тим більше ми можемо зробити, тим більше тих умов, які ми хочемо досягти, тих комфортних умов. Ну, якщо нас двоє, нам важко. Якщо нас буде 10 тисяч в об'єднанні в такі сили, ми зможемо вирішувати будь-які проблеми на місцевому, регіональному, національному рівні. Все ми зможемо зробити. Дякую вам за те, що ви є. Ви круті. Звертайтесь, ми вам допоможемо. Ви нам допомагаєте, ми вам будемо допомагати.